Відео призначене для тих фасадчиків, які працюють матеріалами Альба. Конкретно про декоративну штукатурку зерном 1 мм. В даному випадку працюємо на бомбосховищі, займаємося нанесенням декоративної штукатурки 1 мм через хопери. Маємо такий хопер і такий. В принципі, таким хопером робота легше, таким трошки важче. Ну, получаємо одинаковий результат, досить хороший. Суть полягає в тому, що всю цю площу ми закрили двома відрами декоративної штукатурки, а площа тут цієї стелі 47 метрів квадратних. Тому, альбовці, у вас є хороша можливість надати гарний результат за приємні кошти. Використовуйте це на своїх об'єктах, будуть задоволені ваші замовники і ви. Укривистість просто супер. Всім привіт!